Всім привіт! Починаємо новий об'єкт. І хочу показати, як ми зробили. Спочатку ми вирівняли землю в горизонт, щитали утеплювач, залівку, підрахували, що у нас вийшло по потолкові. Тут все у нас вийшло. Тут у нас в майбутньому, хто не зрозумів, буде ванна і душ. Там буде в шафі купе буде стиральна машинка. Переробляємо трошки каналізацію. Тут у нас е, стиральна машинка. Тут у нас трап, буде душова кабіна. Тут умивальник. Тут у нас унітаз, тут там тимчасово стоїть кусочок, буде коліно, яке буде виходити із стіни. Тут у нас вода, там зробиться ревізійний люк в стіні і буде вода е, перекриватися на цей санвузол. І ось так каналізація була зроблена власником. Ось до, до, до цих пір. Але ми там все переробили, оці коліна поставили, все зробили. Як ви бачите, таким чином. Зараз я вам покажу, як має відбуватися. Ось ви бачите, це стиральна машина. Ось ви бачите умивальник, а ось унітаз. Все, далі буде. Пишемо коментарі. Всім привіт! Ви на каналі Добробуд. З вами Віталій Артур. В сьогоднішньому відео я хочу показати наш об'єкт, в якому ми обшиваємо стіни гіпсокартоном. Як ви бачите, ось такий об'єктик. Ось камера фокусується, погане освітлення, але нагадую, тут у нас буде ось тут. Ось тут буде санвузол, унітаз, умивальник, душова. Вхід в санвузол. Це я все вам покажу в майбутньому. Але я хочу показати, де, як ми ось так робимо. Ось це буде санвузол. Тут будемо перегородку мурувати з піноблока. Тут у нас буде ось тут телевізор. Тепла підлога тут буде для опалення. Розетки. Ось так ми зашиваємо все гіпсокартоном. Короба обіщується теж гіпсокартоном, а всередині буде натяжний потолок.
Так що коментуємо, далі буде. Ось такий об'єкт. Нагадую, в попередній серії ми забетонували підлогу, утеплили її, вирівняли, винесли землю, зробили каналізацію. Ось такий наш об'єкт. Не забудьте поставити лайк або дизлайк. До нових відео. Всім привіт! Ви на каналі Добробуд. І в цьому випуску я хочу показати вам наш об'єм, що ми зробили. Ось як ви бачите, нагадую, ми зробили сантехніку, вивід, каналізація, вода для стиральної машини. Так, ми бачимо, да? Ось у нас буде такий санвузол. Тут у нас буде унітаз, запітка унітаза, бойлер, розетка для бойлера. Ось ви бачите, да? Тут у нас буде ревізійне вікно, закривати воду на весь цей санвузол. Тут у нас буде розеточка коло умивальника. Тут умивальник, два вивода, гаряча і холодна вода. Тут вивод на зеркало. І тут у нас, нагадуємо, буде душовий поддон. Отак дев'яносто на дев'яносто. Тут у нас буде стояти ще е, трапчик такий. І в подальшому ви побачите, яке буде вигляд мати. А тут у нас смеситель і тропічний душ. Там у нас буде витяжка. Витяжка. Далі. Оце ми змурували цей санузел в цьому відео. В тому відео не бачили. Мурували його з пеноблока. Ось так буде виглядати у нас. Ось. Нагадую, це ось до вхід.
Я що, не знаю, що таке щётки для посуди? Чи я їх не купляла? Ну, слава Богу, я їх не міняла ще. Це єдине.
Ось, ось ви бачите. Зробили короба, гіпсокартон. Короба, тому що тут були балки, а тут буде натяжний потолочок. Между. Между. Ось. Між балками. Нагадую, тут у нас стиральна машинка і зверху будуть полички для одежі. І будуть двері, які будуть закривати це все. Ось.
Ось, а це вхід в ванну кімнату. Так, далі буде.
Ну що їх там висипали?
Коментуємо, підписуємося.
Скільки мені там?
До нових зустрічей.
Два Свята з Сашком. А Олег куди машина, туди він. Хай йде вперед. Я їду з Валентиною Миколаївною, то вчителька там.
Живи на повну на Люкс Еф Ем. Партнер проекту Пиво Бердичівське. Живе пиво Бердичівське. Ми як є. Ми цінуємо традиції та віримо у силу технологій. Ми відкриті до нових смаків, але обираємо справжні, створені природою. Ми відкриваємо світ, але найбільше любимо наше українське. Партнер проекту «Живи на повну» Пиво Бердичівське. Живе пиво Бердичівське. Ми як є. Люкс ФМ за підтримки партнера Слот Сіті представляє «Шанс де ти». Реєструйся в додатку або на сайті Люкс ФМ та отримуй шанс виграти гроші. Щобудня очікуй дзвінок ведучої та отримуй свій виграш прямо в етері. п'ятсот або навіть п'ять тисяч гривень. Шанс де ти. Чому не взяти? Гроші виграв. Задонать. Проект представлено.
Знімаю продовження. Тут завершили ми роботи, залишилося лише у цій кімнаті двері поставити в ванну кімнату і двері вхідні тамбурні. Ось тут, цей пройом. Нагадую, тут все гіпсокартоном пошпакльовано, поклеїли обої, пошпаклювали, покрасили. Тут у нас така ніша. Тут стиральна машинка, тут теж будуть такі двері. І тут будуть полички. Шафа купе така буде. Ось. Показую ванну. Ось ванна. Бойлер на п'ятдесят літрів. Ось. Бачите, як виконано. Все унітаз. Ось, зараз фокусується камера. Бойлер, така ванна. Ось, ось. Ось ми маємо такий умивальничок. Ось. О. Зараз покажу вам ось такий душ, як ви бачите.
Тут де натяжний, нагадую, потолочок. І, і ось тут де шторочка. Ось такий санвузол получився. Сенсорне зеркало, як ви бачите. Ще. А, ось. Три. Ось так працює. Така наша робота, як ви бачите. Обої. Нагадую, тут буде прикроватна тумбочка одна, друга, кровать метр шістдесят. На цій стіні тут вікно, там у нас буде телевізор і тут, тут буде столик, ну, невеличкий комодик, щоб можна було краситися. Опалення у нас тепла підлога цієї кімнати і тепла підлога ванни. Ось так, як ви бачите, на підлозі у нас керамограніт, ось така плитка, як ви бачите, і там керамограніт. Не забуваємо підписуватися, ставити лайк або дизлайк, коментуйте. До нових відео. Всім привіт! З вами Віталій Артур. В сьогоднішньому відео я покажу завершення нашого е, об'єкта, де ми робили повністю кімнату, сантехніку, електрику і всі роботи. І хочу показати вам, що в кінці вийшло. Так що, друзі, е, вмощуємося позручніше. Е, і прошу подивитися, що було зроблено. І нагадаю, це була одна кімната. В цій кімнаті було замовником нам покладено таке завдання, щоб ми в цій кімнаті зробили і спальню, і ванну. Ну, так як квадратна, квадратура не дуже велика, то ми виходили з того, щоб зробити ванну. Це є ванна, а стиральну машину ми вже вирішили винести ось туди, в таку, там буде шафа купе і тут будуть двері. Тобто, ну, відкриваються двері, там будуть полички, це все буде не видно. Ось, ось така получилась тут ніша, як ви бачите, ось. Ось така тут натяжний потолочок, все. І тут будуть полочки, і отут будуть двері. Чи дерев'яні там, ну це все буде в майбутньому. А тут ось було так Спроєктовано замовниками. Тут буде у нас телевізор, розетки, тут буде столик для накраситися там, чи щось пописати треба буде там. Нагадаю, тут опалення теплі поли, ось терморегулятор на теплі поли. Ось, ось таке. Тут, нагадаю, тут ще будуть пластикові двері двойні. Оце вихід на вулицю. Ось. І тут ще будуть двері пластикові в ванну кімнату. Ванна кімната ось така у нас получилася. Ось, як ви бачите, ширина ванни дев'яносто сантиметрів. Ось ви бачите, тут теж тепла підлога. Ось такий бойлер. Натяжна стеля. Як ви бачите, тут було установлено умивальничок і душова кабіна. Ось так зробили ми душову кабіну, як ви бачите. Ось так установлено. Витяжка є. Нагадаю, тут була колись піч. Оце ми знаходимося у селі. І в селі тут була піч, на якій колись спали люди, і був тут димоход. Тобто ми цей димоход закрили і поставили туди трубу і зробили витяжку. Ось, як ви бачите, ось так виглядає душова кабіна. Ось. Все, зроблена гідроізоляція. Стіни, е, обшивали ми всі стіни гіпсокартон влагостійкий. Перегородку мурували ми із піноблока, як ви бачите. Коробами обшивали теж гіпсокартоном, а всередині натяжний потолок. Підлога була утеплена пінопластом, гідроізоляція зроблена і зроблено тепла підлога, поставлена плитка. Ось так. Тобто, друзі, допоможіть нам розвитися, щоб наш канал розвивався. Якщо не важко, напишіть коментар, підпишіться на канал, поставте лайк. Ну, а кому не сподобалось, дизлайк. Напишіть, що вам не сподобалося. А ми будемо старатися для вас. До нових зустрічей, нових відео. Закінчення нашого проєкту. От і дивіться. Двері вхідні. Одні, це тамбурні, як ви бачите. Ця кімната. Ось.
Отак виглядають двері, які були поставлені, телевізор, комодик. Ось. Ось ванна кімната. Ось, як ви бачите, ну, душова. Ось отак виглядає. Нагадаю, тут нічого не було. Це ми виконали такий ремонт. Було ось. Ось такі двері. Ось тут унітаз, ось бойлер і душова. Розміри ванни дев'яносто на два сорок. Так що якось отак. Ось. Ось. Ось це. Ось так. Дивіться, це виглядає. Ось освітлення таке, натяжні потолочки. Друзі, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. До нових зустрічей!